Про митницю України. Багато хто не в курсі, що таке внутрішня безпека митниці України. Взагалі, керівник Митної служби України мав би сказати, а Маруженко йому заносить флешку з біткоїнами чи ні. Маруженко – це керівник внутрішньої безпеки митниці України. З ним в організованій злочинній групі є такий собі Свідзінський з Закарпаття, колишній СБшник, та Попов, колишній митник з Борисполя. І от вони троє разом що зробили? На мою думку, правильно поставили на поток отримання неправомірної вигоди під прикриттям наданих повноважень державою. Замість того, щоб навести лад, щоб платежі збільшувалися, вони одіозних митників разом з керівниками по більшості не лише Заходу України ставлять на ставку. Я вже озвучив, що за моєю інформацією з моїх джерел, Львівщина платить від 30 тисяч доларів, Чернівці платять від